Слава Ісусу Христу! За даровану Богом можливість знову прийти нам разом на це місце, щоб навчатися від Його Слова. І як ще попередньо в пісні співали, за джерело води живої, що хай воно полється. І дійсно в Слові Божому є ці джерела живої води. І ми, разом зібравшись на це місце, хочемо почерпнути від цих джерел, звичайно, і коли ми перебуваємо вдома, на наших роботах, ми завжди повинні збагачувати свою душу, а особливо в ці дні, коли ми сходимося разом, щоб прославляти нашого Господа, молитися до Нього і ділитися Словом Божим. Хотів би пороздумувати сьогодні про випробування нашої віри. Для цього прочитаю з першого соборного послання апостола Петра, з першого розділу і з шостого тексту. Апостол Павло звертається до християн. «Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа». Ось бачимо, апостол Петро <clears throat> говорить про випробування віри. Слово досвідчення в даному випадку як випробування є. В житті кожного християнина є випробування. І бачимо, що воно прирівнюється в даному контексті випробування, як золото випробовується. Пам'ятаю, з цього місця один брат колись розповідав про плавильника золота, чи то золотаря, як його запитали, коли він плавив золото, скільки часу потрібно плавити золото, щоб воно вже було очищене, досконале, досягло вже найвищого рівня. А він каже, що я його плавлю до того часу, поки в цій посудині не побачу своє зображення.
Ось із цього ми можемо <clears throat> взяти і такий приклад, що Господь Бог і в нашому житті випробовує нас, що хоче побачити в нас, Його дітях, себе, щоб ми очищувалися, освячувалися від цих гріхів, прогріхів, різних домішків, щоб ми були цією доброю посудиною на честь і славу при з'явленні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, коли Він прийде вдруге на цю землю за своєю церквою, або ж коли до того швидше забере нас з цієї землі, щоб ми були готовими Його зустріти. І ось такий яскравий приклад хотів ще навести про випробування, які знають практично всі, хто вже віруючий, про віру нашого Авраама, патріарха Авраама. Коротко нагадаю про цей випадок. Це написано в книзі Буття, 22 розділі, і зачитаю перший текст. «І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: ось я». І ми вже знаємо цю подію. Я так коротко нагадаю про це все, хоча віра Авраама постійно вона випробовувалася, Господь його випробовував, а особливо в цей час, в цей випадок відбувся, коли Господь сказав Авраамові, щоб взяти свого сина, одинака, і повести його на одну із гір і принести його в цілопалення. І ось Авраам слухає цей Господній наказ. Ми можемо лише здогадуватися, що відбувалося в його серці, але він, Авраам, встає і виконує це слово Господнє, виконує Господній наказ, що Господь йому заповідав. І ось в процесі цього всього, коли вони вже йшли на ту гору, Авраам із сином своїм, і син Ісаак задає Аврааму таке досить, так сказати, складне, разюче, таке приголомшливе запитання, тому що Ісаак бачив в житті, як його батько приносив жертви, з цього всього ми можемо дізнатися, для Господа, і задав запитання, бо бачить всі різні речі, компоненти для жертвоприношення, для того цілопалення, але запитує у свого батька, а де ж ягня для цілопалення? І ось в цей момент можна так сказати, що сам Господь вкладає в уста Авраама відповідь для свого сина. І сказав Господь Сказав Авраам, відповів своєму синові, що Бог нагледить собі ягня для цілопалення, сину мій. Ось і бачимо вже в подальшому, що сталося далі. Господь Бог не допустив Авраамові здійснити це, хоча Авраам, розмірковуючи про ці події, до кінця довірився в цей момент Господеві і навіть вірив, що Господь Бог і міг воскресити його сина, повернути до життя, але Господь навіть і до цього не допустив. І далі знайшлося там ягня, яке заплуталося в кущах, і принесли його в цілопалення Господеві. Але з цього всього ми <clears throat> беремо ще й духовний приклад з цього випадку, що Господь Бог в далечину віків нагледів собі ягня Ісуса Христа, цього <clears throat> Божого Агнця, який приніс себе в жертву. Ну, звичайно, читати нам буває легко ці слова, але що випробовував в душі своїй, всередині своїй, своєму єстві Авраам, це нелегко здійснити, але це таке особливе випробування в його житті, такий кульмінаційний момент відбувся, і ось через віру і довіру Господеві, і через виконання Слова Господнього, і <clears throat> діла ці праведності чинив Авраам, і він був названий другом Божим Авраам, і був благословенний в житті своєму. І Господь Бог сказав йому через те, що він <clears throat> послухав його в цей момент, зачитаю цей самий розділ 22, 16 тексту, що Господь сказав, і сказав: «Клянуся собою, це слово Господнє, тому ж, що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі, і немов той пісок, що на березі моря». Ось бачимо, Господь Бог благословив за це Авраама і його нащадків. Хоча важкі випробування, звичайно, нам, людям, не хочеться, буває, переносити, буває, в житті нашому нам хочеться уникнути таких випробувань, коли Господь Бог нас спонукує до чогось і в тих чи інших Подіях мають відбутися випробування, то, наприклад, може таке бути, якщо Господь хоче, щоб ми перебували в тій чи іншій місцевості, то нам хочеться десь переселитися далеко, уникнути якихось випробувань. Чи навпаки, Господь Бог, як свого часу і Аврааму сказав, щоб він покинув місце, свою батьківщину, а пішов в той край, який Господь йому заповів. То буває, що Господь нас хоче вивести, а ми навпаки хочемо залишитися в тій місцевості і бути. І як добре нам в нашому житті чути голос Господній і <clears throat> довірятися Йому, і коли Господь Бог хоче нас випробувати, щоб ми Йому довірилися і пройшли ці всі випробування. Випробування, звичайно, як я казав, що нелегко проходити, особливо ці вогняні такі складні випробування, але бачимо, Господь Бог сильний допомогти нам і провести нас у ці складні часи, бо Він має цю силу допомогти кожному з нас. Наш є Спаситель Ісус Христос, про якого я сказав, що Він приніс себе в жертву, Він це Боже ягня за нас, людей. І в першому посланні до Коринтян апостол Павло звертається до церкви, це написано в 10 розділі із 13 тексту, каже так: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Коли ми в житті переносимо випробування, є більш складніші, є легші, в даному контексті, що написано, що випробування людські тільки осягнули, прийшло на цю Коринську церкву, на тих християн, які там були, але Господь Бог вірний своїм обітницям, і Він не дасть ці випробування перенести понад міру, понад силу, хоча деколи спостерігаючи за різними мужами віри, героями віри, зі Слова Господнього і наших попередників, які переносили досить важкі й нелегкі випробування в житті, і здається, що вже край тому всьому, як же ж можна випробувати, але Господь Бог їм допомагав, підтримував їх. І каже ж Господь, що і при цьому всьому, при цих випробуваннях, спробах і полегшення дасть, щоб могла людина знести і це все перенести. Також ще й в тому самому посланні <clears throat> написано про випробування ще й діл, бо то є випробування віри, а є ще й випробування діл. Зачитаю я з цього самого першого послання з 3 розділу і з 11 тексту. «Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявиться день, тому що він вогнем об'являється, і вогонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через вогонь». Ось я хотів наголосити саме на ці слова, що настане день, коли буде випробування і наших діл, коли людина вчинила певні діла, і Господь Бог знає мотиви кожного, з яких матеріалів духовних будувалася ця Божа будівля її особиста, і коли є і що й будується з золота, срібла, таких цінних металів, а і з інших таких матеріалів, з дерева, сіни на соломи, які згоряють. І ось буде випробування і діл, і коли бо буде такий день, що вогнем випробується, бачимо, діло кожного. Так що кожна людина має пройти випробування. І Господь Бог допоможе і підтримає їх. І що ж буде після цих випробувань? Ми бачимо, що якщо людина з добрих матеріалів <clears throat> це все чинила, то буде мати благословення, тому в майбутньому отримає нагороду від Господа. І також і апостол Яків, звертаючись до віруючих людей, це написано в першому розділі Якова і 12 віршем, він каже, що блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Ось таки варто, коли Господь Бог хоче, щоб ми пройшли випробування, не ухилитися від того, а гідно, з Божою допомогою, з Божою силою перенести це випробування. І в майбутньому Господь Бог обіцяє, що та людина, яка це все витерпить цю пробу, вона одержить вінця життя, який Господь Бог обіцяв тим, хто його полюбив. Ісус Христос може допомогти нам винести всі випробування, і автор послання до євреїв Каже, це є написано в другому розділі, і в 18 тексту згадується про нашого ж Господа Спасителя Ісуса Христа, про якого я згадував, що Він переніс ці випробування, йому було дуже нелегко і в процесі його життя, і місійної праці, коли він виконував Ісус Христос волю свого Небесного Отця, і вже перед своїми тяжкими стражданнями ще в Гефсиманії була велика боротьба Ісуса Христа, такі вогняні випробування. Ісус Христос все це переніс ради нас, як згадувалося на минулому зібранні, що за Ісуса Христа, яка в великій боротьбі Він був, що піт Його був неначе краплі крові. І всі гріхи всього світу зійшли на нашого Господа Ісуса Христа. І Він дає нам обітницю, Спаситель нам, написано в Євреїв 2:18, бо в чому був сам постраждав випробуваний, у тому він може й випробуваним помогти. Ісус Христос сам був випробуваний і нам, які переносимо випробування заради Господа, в ім'я Господнє, то Ісус Христос допомагає і підтримує нас, і веде нас в вічне святе небо, де вже не буде випробувань, де не буде сліз, скорбот, де не буде ніяких <clears throat> неприємних ситуацій, боротьби, але де буде все у всьому Господь Бог, Ісус Христос і з церквою своєю нареченою. Хай допоможе нам Господь все гідно пройти на нашому шляху, допоможе нам і проведе нас до вічного неба, до цієї небесної країни, яке Він приготував для тих, хто любить Його. Будемо молитися, щоб Господь допоміг нам, що Господь нам призначив пройти на цій землі, які випробування, який хрест, щоб ми все винесли. Бо бачимо, і наша країна в цей час переносить випробування великі, є ця війна, яке несе життя багатьох, і церква Ісуса Христа переносить випробування, і Господь Бог пильним поглядом дивиться, стежить за народом своїм і хоче, щоб яскраво народ світив серед цієї темряви, і щоб віра, яка випробовується наша, була як золото, щоб Господь Бог допоміг нам це все пройти і дійти до тієї небесної мети, де панує Господь. Будемо молитися. Амінь.